Шість в одному. І потім ми будемо презентувати ті місцеві оригінальні родзинки, які давно вже мали зробити. Адже коли розпочалася історія родина Ракоці, перед тим Баторі, саме з цієї родини вийшли знамениті королі Сигізмунд або Жігмунд Баторі, один із відомих королів Польщі. Саме із родини Ракоці один із них стоїть на площі Героїв у місті Будапешт. Саме з родиною Ракоці пов'язаний французький легіон і перший гімн, який грається 14 липня на Єлісейських полях, так і називається гімн Берчені. Саме із Ракоці пов'язана не тільки історія Закарпатського регіону, а регіону Тернопільської області, Бережани, там, де виготовлюють скло, це був родовий замок Ракоці, село Борша у Словакії, де він родився, Шарошпоток, власне, де знаходиться його родовий замок. Не будемо говорити про Хорватію, звідки походить Ілона Зріні, його мама. Не будемо говорити про найвідоміше романтичне весілля, яке проходило у Чинадіївському замку між Текелі і мамою Ференца II Ракоці Ілоною Зріні. Не будемо говорити про те, що опришківський рух розпочався саме із повстання під проводом Ференца II Ракоці, і всі знамениті жулики по-закарпатськи або просто опришки, пинті, беци, повідайчики, довбуші, саме пов'язані з тим періодом 1703-1711. Саме із ними пов'язана та подія, яка війшла в легенди закарпатські. Саме з цим пов'язано написи, які ви бачите на цій корчмі, яка розписана не тільки прізвища і конкретні гвардії, полки, роти, взводи. Це зараз нам слова нам відомі зі Східного фронту. У нас є тут свій Західний фронт, хустські гайдуки, гайдуки Галиці, карабінери, придворні, сержанти і так далі. Тут і зображено топоніміка. Саме сьогодні ви можете познайомитися із тими регіонами Закарпаття, а це майже все Закарпаття, яке воювало під керівництвом Ракоці. Саме звідси починалося повстання Ракоці, і Gens Fidelissima, як сказав великий Раковці, було вперше озвучено Завадка, Воловецький район, просте поле біля сільської ради, яке навіть не має сьогодні пам'ятника. Ну що ж, ми не будемо довго багато говорити, а ми розпочинаємо до події. 17:01 наступило по місцевому часу. І дозвольте розпочати офіційну процедуру. Для офіційної процедури я запрошую сюди міського голови того міста, яке зразу не здалося солдатам Ракоці. Ще довго думало, потім здалося, потім знову не здалося, потім рішили здатися. Золтан Лендєл, місто Мукачево, міський голова. Пане Золтан, до мене. І місто, де по одній з версій друкували монети, тобто бюджетне місто. Потім друкували фальшиві монети, як і зараз. Потім прийшов Беца, вигнав австрійців, потім австрійці вийшли звідти своїм полком, не здали зброю, не здали прапори. В общем, а потім прийшов лісник і вшитких повиганяв, бо ліс йому. Да. Ну що ж, міський голова міста Ужгорода Віктор Щедей. Я не буду давати нікому слово, тому що в період війни між куруцами і лабанцями нікому слово не давали. І це добре. Просто хто хотів говорити, говорили голови, які висіли на колах. Ми будемо сьогодні відкривати те, що давно чекало Закарпаття. І це менше, ніж мізинець того, що посвятила історія Ракоці, яка дала нам такого величезного героя, Ференца Ракоці, яка дала нам наших закарпатських героїв, про яких ми забули або навмисно нам забували в радянський час. Це історія, що потребує величезного перегляду, розповідання, формування в тому числі туристичного міфодизайну. Це лише одна частинка, про яку можна говорити і не говорити. Я з дозволу попрошу Золтана Лендєла і Віктора Щедея, двох міських голів, відкрити урочисту стелу, де написано список усіх закарпатських солдатів періода Великої визвольної війни 1703-1711 року під проводом Ференца II Ракоці. Це всі, хто створив нашу закарпатську велику історію. З Богом! Ну, я ще думаю, що два міські голови могли би пожати і руку один одному, бо Uzhgorod і Мукачево, як Донецьк і Київ. Рівно, рівно по одне речення кожному міському голові. Одне речення.
Шановні генеральний консул